одинадцятого липня колективу Апостолівської центральної районної лікарні було представлено нового головного лікаря комунального закладу. Представити новоспеченого головного лікаря завітали голова Апостолівської районної ради Віктор Мудрий, голова Апостолівської райдержадміністрації Олександр Харченко та депутат Дніпропетровської обласної ради Людмила Доценко.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників підприємств, установ та закладів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області, затвердженим рішенням обласної ради від двадцять третього березня дві тисячі сьомого року номер сто двадцять три сім про затвердження положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників підприємств, установ та закладів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. Перше. Звільнити Савіна Станіслава Вікторовича, головного лікаря комунального закладу Апостолівської центральної районної лікарні Дніпропетровської обласної ради дев'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року відповідно до пункту два статті тридцять шість Кодексу закону про працю України. Друге. Призначити Штефана Геннадія Володимировича виконуючим обов'язки головного лікаря комунального закладу Апостолівська центральна районна лікарня Дніпропетровської обласної ради десятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Як я казав, представляти Геннадія Володимировича вам не потрібно, але трішки фактів із, із автобіографії Геннадія Володимировича. Геннадій Володимирович має вже тридцять років стажу. Весь свій стаж він присвятив охороні здоров'я. Можливо, останні роки з дві тисячі третього року він був трішки по іншу сторону, він е, намагався запобігти захворюванням. Тепер він...
З наслідками.
Що, що?
Боротися з наслідками.
Так, тепер буде боротися із наслідками. Геннадій Володимирович закін-, закінчив Дніпропетровський медичний інститут, має вищу кваліфікаційну категорію за, е, з управління охорони здоров'я, нагороджений е, почесними грамотами Міністерства охорони здоров'я та Дніпропетровської обласної ради.
Ну, і що хотілося б додати, добрий день, по-перше. Ну, перш за все, подякувати Станіславу Вікторовичу за те, що він довгий термін, шість років, працював головним лікарем. Лікарня, зберегли лікарню, зберегли колектив. Так склалося, що на сьогоднішній день ми представляємо Геннадія Володимировича. Як сказав Віктор Олексійович, ви його всі добре знаєте, він у вас працював його заступником у Миколи Ніколая Михайловича. Я думаю, що буде працювати добре, надіюсь на це. Надіюсь на те, що весь колектив підтримає, допоможе в його роботі. Робота нелегка. Я завжди порівнюю роботу Медиків із роботою, чи, ну да, з роботою механіка. Там він ремонтує машину, да? Машина поламалася, він там запчасть якусь взяв, поміняв, і вона далі поїхала. А робота лікаря там не поміняєш так просто. Там треба уважно дивитися і добре бути фахівцем у своїй роботі, треба лікувати людину. Тому я надіюсь на ваш професіоналізм, на, ва- на, надіюсь на вашу підтримку. І я думаю, що буде все добре.
Хто такий головний лікар? Це ваше обличчя, це ваш батько, який об'єднує цей чудовий колектив. І ви розумієте, батько буде на рівні, коли діти будуть дуже слухняні і робити все те, що потрібно. Тобто у вас повинна бути єдина сім'я. Він повинен сплочити вас так, це основа основи, щоб був порядок у нас. Це повинен бути один колектив. Колектив один за всіх і всі за одного.
тридцять років тому я зробив перший крок, коли зайшов в центральну районну лікарню підлітковим терапевтом. Пройшов час, і майже через два тижні вже буде тридцять років, як я працюю, буду тут працювати вже знову. Все повертається на коло своє. Хочу подякувати за високу довіру Людмилі Степановні, Віктору Олексійовичу, Олександру Валерійовичу за ту довіру, яку вони висказали для мене. Я думаю, що я обов'язково виправдаю. Хочу подякувати своїм вчителям Миколі Михайловичу, коли ми починали працювати, Галині Дмитрівні, Людмилі Івановні і дуже-дуже багатьом тут присутнім. Також не можу не згадати теж своїх вчителів, таких як Стоній Анатолій Миколайович, Віктор Степанович Савін, Марія Григорівна Лаптєва, Геннадій Григорович Забродін. На жаль, їх немає, царство їм небесне, але дуже багато я від них взяв. Віталій Пилипович, так. Кстати, я коли прийшов сюди, перший, кого я зустрів, це Олександра Миколайовича Новікова і Віталія Пилиповича. Ті, хто мене перший сюди завів в кабінет до Миколи Михайловича. Працювати, я думаю, що ми будемо злагоджено, будемо працювати одним ланцюгом. А ви розумієте, що ланцюг тоді крепкий, коли кожна ланка відповідає за свою роботу. Неважливо, хто ти, чи слесар, чи санітарочка, чи молодша медична сестра, чи лікар, чи завідувачий, чи головний лікар. Вимоги на сьогоднішній час, ви знаєте, дуже високі. Тому буду требувати себе, перш за все, ну і з усіх. А вимоги дуже прості. Просто людяно відноситися до людей, які сьогодні бідні, нещасні.
Будемо допомагати вам, значить, в вашій роботі. І е, надіємося, що ви нашу довіру виправдаєте.
Спасибо.